Покажіть відео з іграми, хоча б пару штук, яка там графіка і чи є тут ігри з гарною графікою. Андрій, тут будуть ретро-ігри, що були раніше, і графіка тут- тут буде така сама, як і була раніше. Показую вам декілька ігор. Дивіться, перша гра це Маріо. Така буде графіка, вона як була раніше, такою і залишилась. Це та гра, що була на восьми бітці і, мабуть, на Sega. Будь ласка, така буде гра. Пограти, згадати молодість свою. Наступна гра. Контра. Також популярна дуже була гра в ті часи. Я думаю, майже всі знають дану гру. Так вона виглядає. Показую наступну гру. Будь ласка, це вже гра з P S один, тут вже графіка е, буде покраще. Це гра Crash. Також одна із самих популярних ігор була на той час.